Ой, пропливли такі бомби, коротше. Як бомби ми називаємо. Ну де там тігрова акула, покажися. О, показується. Оця так собі маленька. Ну як маленька? Я би не сказала, що маленька. Я би не сказала. Не похоже, що така маленька. О, ой-ой-ой-ой-ой, яка пилка. Яка пилка пролетіла. Якби торкнулася, то б не знаю. Самі розумієте, да? То мало не показалось. Ну що, де ви там? Позасипали? Випливайте. Я жду на вас. Бомбочки поплили, значить, зараз десь. О, пилка, пилка. По самій землі, коротше. А та зверху, глянь. А, та-та-та. Диви, диви, як вона ще вміє вимальовувати, ага. Дивись. Щось їм двом. Щось їм тут двом не знаю, не сильно, не сильно. Ой. Тігрові акули дорогенькі.